Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Сьогодні розглянемо з вами наступну тему, а саме назви квітів, та прочитаємо цікавий текст. Отже, квіти німецькою die Blumen.
Die Blumen.
Перша квіточка у нас die Rose.
Die Rose.
Перекладається як троянда. Next, die Lilie.
Die Lilie.
Зрозумілий переклад лілія. Die Nelke.
Die Nelke.
Гвоздика. Die Tulpe.
Die Tulpe.
Тюльпан. Die Gerbera.
Die Gerbera.
Переклад гербера. Die Chrysantheme.
Die Chrysantheme.
Хризантема. Die Iris.
Die Iris.
Ірис. Die Sonnenblumen.
Sonnenblumen.
Дослівний переклад сонячна квітка, соняшник. Die Mimose.
Die Mimose.
Зрозуміло, мімоза. І die Margeriten.
Die Margariten.
Маргаритки. Розглянемо такий текст, який називається Zu viel Stress, alles zu schnell, Stopp. Перекладається як занадто багато стресу. Пам'ятаєте, що слово «zu» разом із прийменниками має переклад занадто. Так? А якщо пам'ятаєте попередні уроки, то у нас там могли бути такі вирази, як zu stark, also der Kaffee ist zu stark, кава занадто міцна, zu klein, маленька, та, наприклад, die Tasse ist zu klein, чашка занадто маленька. А тут у нас такі назви цього невеличкого тексту. Zu viel Stress – забагато стресу. Alles zu schnell – все занадто швидко. Зупиніться.
Це свого роду як таке рекламне оголошення відпочинкового закладу, який знаходиться у нас в природній екологічній зоні. От. Тому зараз ми його залюбки прочитаємо і зануримося в цей світ природи та відпочинку. Also zuerst lese ich. Спочатку я прочитаю. Hier finden Sie Ruhe, Entspannung und Erholung. Bei uns gibt es keine Termine. Hier muss nichts schnell gehen. Sie dürfen langsam sein, lange schlafen, lange frühstücken, unsere Bergkräuter, Tee, unsere gute Luft genießen. Wandern Sie über hellgrüne Wiesen, durch dunkelgrüne Wälder. Und wenn Sie doch mal einen Einkaufsbummel machen wollen, dann fahren Sie einfach hinunter. Mit dem Auto sind es nur 15 Minuten nach Innsbruck. Отже, перше речення: Hier finden Sie Ruhe, Entspannung und Erholung. Тут знайдете ви Ruhe – спокій. До речі, прикметник спокійний ruhig з маленької букви і г в кінці. Entspannung – розслаблення. Und Erholung – відпочинок. Bei uns
Bei uns
gibt es
gibt es keine Termine.
keine Termine. Bei uns перекладається як у нас. Ну, мається на увазі оцей заклад, відпочинковий заклад. Gibt es існує, є, але тут маємо заперечення іменника. Termine в німецькій мові це таке слово, яке означає домовленість на час. Тобто, якщо ми домовляємося чи з знайомими друзями, чи, наприклад, якась зустріч по роботі, по бізнесу, люба зустріч оприділена якимось часом, так, чи періодом, вона має назву в німецькій мові Termin. А keine – це слово, яке заперечує іменники в німецькій мові. Тому переклад буде наступний. У нас немає ніяких, ну, домовленостей на час. Отак. Hier muss nichts schnell gehen.
Тут не мусить нічого швидко відбуватися. Ну, дослівно йти. Sie dürfen
Sie dürfen
langsam sein,
langsam sein,
lange schlafen,
lange schlafen,
lange frühstücken,
lange frühstücken,
unsere
unsere
Bergkräutertee,
Bergkräuter
unsere gute Luft
unsere gute Luft Genießen.
genießen. Sie dürfen langsam sein. Ви можете, вам дозволено, дослівний переклад, бути повільними. Langsam – це повільний. Дієслово sein – бути. Lange schlafen – довго спати. Lange frühstücken – довго снідати. Unsere Bergkräutertee, значить, нашим гірським трав'яним чаєм. Unsere gute Luft – нашим хорошим повітрям, насолоджуватись. Genießen означає насолоджуватись. Wandern Sie über hellgrüne Wiesen durch dunkelgrüne Wälder. Wandern означає ходити в походи. Тобто ви можете гуляти, прогулюватися, так, через світло-зелені hellgrüne Wiesen, світло-зелені луга, через dunkelgrüne, темно-зелені ліса. Und
Und
wenn Sie
wenn Sie
doch
doch
mal einen
mal einen
Einkaufsbummel
Einkaufsbummel
machen wollen,
machen wollen,
А якщо ж ви все-таки захочете зробити покупки, оце якраз Einkaufsbummel – це прогулка, під час якої здійснюють покупки. Dann fahren Sie einfach hinunter. Тоді поїдете просто вниз, ну, мається на увазі в тій місцевості. Mit dem Auto sind es nur 15 Minuten nach Innsbruck. Автомобілем це всього 15 хвилин до Інсбрука. Так? Це, напевно, найближче місто, де можна знайти магазини, так? Де можна здійснити оці покупки.
Або, як у нас звично говорити, шопінг. Так? От Einkaufsbummel – це і є десь аналог цього слова шопінг. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей. Всім пока-пока!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.